Справа в тому, що американці давно вже спостерігали, не тільки американці, але і Радянський Союз, радянська розвідка, британська розвідка – це основні, як кажуть, учасники антигітлерівської коаліції, за створенням ракетної програми в Німеччині. Тим більше в 1944 році, коли вже була створена ракета Фау-2, перший удар був нанесений по Лондону. Загинуло тоді біля 5000 чоловік, побачили, наскільки потужна це є зброя. І всі розуміли, що йде кінець війни, і той, хто буде володіти цією зброєю, той буде, в принципі, диктувати певні умови воєнно-стратегічні. І звісно, що ті люди, які займалися цією програмою, а Вернер фон Браун, він був батьком цієї програми, він був непростим вченим, він був до того романтиком. Для нього мета була основне, а засоби були не основні. І він зумів створити потужний колектив, які фактично вже в кінці війни вийшли на створення цієї зброї. Декілька слів про самого Вернера фон Брауна, щоб наші глядачі розуміли, це те, що він буквально з початку 30-х років серйозно займається цією програмою. Можна їх навіть порівняти з нашим відомим земляком і людиною, яка створила ракетну програму для Радянського Союзу, з Корольовим. Вони паралельно фактично рухалися. Але коли до влади прийшов Гітлер, Вернер фон Браун зрозумів, що в нього є шанс дійсно реалізувати свою цю програму, тому що потрібна була серйозна зброя, йшли серйозні події ось напередодні Другої світової війни. І він вирішив використати цю ситуацію, розуміючи, що може отримати необмежені кошти для її реалізації. І він в 1937 році практично розпочинає цю програму, отримує підтримку німецького керівництва, вступає в націонал-соціалістичну партію. Тобто він не просто як інженер поза політики, а він вступає повністю в, як кажуть, в партію фашистської Німеччини, яка сповідує виключно там расистські цілі і всі інші. Ось. Більше того, Генріх Гіммлер пропонує йому долучитися і до СС. І він стає майором, погоджується, стає майором СС. Тобто, а ми знаємо, що по результатам війни це злочинна організація, і всі, хто в ній брав участь, мали понести покарання. Але тим не менше, починають розробляти цю програму в двох місцях. Перше основне місце, де йшла розробка і зборка цієї ракети Фау-2, це в горах Герц, це Тюрингія. Ось. А вже випробовування і, як кажуть, доведення цієї ракети йшло в районі Пенемюнде.
Научно-исследовательским центром реактивного вооружения стала Пенемюнде. Этот институт занимал огромную территорию, 256 квадратных километров. Нам удалось заснять лишь разрушенные корпуса Пенемюнде, но и они свидетельствуют о размахе проводившихся здесь работ. Строительство института Пенемюнде стоило немцам около 300 миллионов золотых марок. В 1943 году здесь работало свыше 10 тысяч человек. В Пенемюнде были построены мощные сооружения, 11 стендов для испытания отдельных агрегатов и ракет в целом. Многочисленные лаборатории, большой сборочный завод, кислородный завод.
Уцелевшее после бомбардировки лабораторное и другое имущество было упаковано и отправлено на юг Германии в район Гарца Тюрингии, где немцы хотели создать второе Пенемюнде. К этому времени в горах Гарца в районе Нордхаузен был построен гигантский подземный завод для производства Фау-2. В многочисленных галереях подземного завода было расположено свыше 3500 единиц разнообразного оборудования. Общая протяженность галерей, занятых оборудованием, составляла свыше 10 километров. Работало на этом заводе около 40 тысяч человек. Мощность завода была доведена до 30 готовых ракет Фау-2 в сутки. Хотя немцы и наладили производство ракет, восстановить научно-исследовательские работы им не удалось. Вывезенное из Пенемюнде лабораторное имущество так и осталось нераспакованным.
Звісно, інформацію про цю діяльність отримують розвідки одна і друга і третя, і вони починають відпрацьовувати по отриманню інформації по цій програмі і спробі знищити, щоб ця зброя не попала в руки Німеччини. В районі міста Єн, де знаходиться ця гора Герц, Тюрінгії, прямо над ця програма, вона реалізовувалася в шахтах. Але використовували для цього військовополонених і тих, кого тримали в концентраційних таборах. На горі над самим заводом створюється концтабір Міттерверке, і 8 тисяч полонених фактично день і ніч працюють. Ну, спершу там треба було зробити великий прохід, створити відповідні підземні приміщення для цього. В страшних умовах люди місяцями не бачили світла. Багато людей загинуло. Взагалі кажуть, що за весь час існування цього проекту загинуло біля 20 тисяч в'язнів концтабору Міттерверке. Звісно, фон Браун бував в цих місцях. Він бачив, він приймав участь в нарадах про те, як використовувати робочу силу. Тобто, і коли його запитували, ну ви ж розуміли, що використовуєте рабську силу і все інше, його була відповідь, що мета коштує тих засобів, тому що мета була висока. Він каже вже пізніше, коли він вже жив в Сполучених Штатах, він казав, що так, ми вимушено робили військову програму, але моя була мрія створити там ракетоносій, який нас виведе на місяць, на Марс і так далі. Тому, звісно, Працювали по вченим різні спецслужби, і була поставлена в кінці війни захопити. Вже на той час захопити мається на увазі якомога більше документації, вчених, хто працював над цим проектом, захопити самі матеріали, там вироби і так далі. І ось в 44-му році, вже в кінці, є така історія, що Вернер фон Браун, розуміючи, що гітлерівській Німеччині залишилось небагато, в своєму вузькому колі на одній із вечеринці каже, нам потрібно думати, як далі жити. Нам потрібно буде шукати фінансування про продовження цієї програми. Ось, і ми розуміємо, що Німеччина може не встояти. До речі, це була його велика помилка, тому що там були так звані, як кажуть, агенти гестапо. Ця інформація була доведена, його навіть 2 тижні тримали в карцері. Але потім Гітлер змушений був, доповіли Гітлеру про таку його поведінку, але Гітлер змушений був його відпустити для того, щоб він продовжував цю програму, тому що надіялися на цю зброю. Вона спочатку називалася А4, ця ракета, а потім її назвали Фау-2 після того, як сам фон Браун продемонстрував кінострічку або документальний фільм про успішне випробовування цієї ракети. І її назвали зброєю відомства. І назвали Фау-2. Але фон Браун розумів, він виріс в сім'ї одного із міністрів Німеччини, тобто це була біла кістка, вони були зорієнтовані на Захід, вони розуміли, що в ніякому випадку не можна було попадатися в руки радянських військ. І вже перед тим, як в Пенемюнде мала зайти Червона армія, вони здалися американцям.
Вони не просто здалися, це більше 100 найкращих вчених, в тому числі на чолі з фон Брауном, з документацією, повністю з всім, що в них було там, мається на увазі. А там було самих запасних частин і деталей іншого майже на 70 ракет Фау-2. Американці, не дивлячись на оцю ситуацію, що він був членом нацистської партії, що він був членом СС, вони заключають угоду. Фактично, Збройні сили Сполучених Штатів заключають угоду з Вернером фон Брауном і його вченими про те, що вони починають співпрацювати над ракетною програмою Сполучених Штатів. Потім їх вивозять в Сполучені Штати, перекидають ці ракети і вже на полігоні в пустині Нью-Мексико вони розпочинають перше випробування Фау-2. Таким чином, американці отримали фактично перші і найкращі можливості щодо отримання всього цього проекту в свої руки. Крім того, це що стосується Пенемюнде. Наскільки мені відомо, що коли йшли бої в Тюрінгії, то американська дивізія спеціально пробилася до цього заводу, який був в районі концтабору Міттеверке. До речі, там був і Бухенвальд недалеко. До речі, той же фон Браун, він відвідував і Бухенвальд. Тому відбирали працівників, це потім виявилося. Ось. І американці захоплюють також всі зразки і весь завод і вивозять його з Тюрінгії. Тобто, практично Радянський Союз запізнився в цьому плані. Більше того, потім оцей регіон, цей район Тюрінгії, він перейшов під контроль радянських військ. І фактично до повалення Берлінської стіни там знаходилась радянська, здається, мотострілецька дивізія. В тому районі мені прийшлося десь років два назад, це недалеко від міста Єн, проїжджати. І там прямо вгорі видно цей вхід, де знаходився цей підземний завод. Але Радянський Союз також Звісно, полював за вченими. Була створена спеціальна група під керівництвом Івана Сєрова. Він був заступником Народного комісара внутрішніх справ. В цій групі було багато таких прикритих. Вони були в військовій формі, але це були вчені, які виїхали також в Німеччину розшукувати тих вчених, які брали участь в цих програмах. Вони їх розшукували там і в різних там таборах, переміщених по містах. Те, що розвідка. Тобто вони зібрали залишки фактично, те, що було. Але тим не менше вони зібрали там фактично матеріалів на декілька Фау-2, які потім дали можливість і як американцям, так і Радянському Союзі створити прототипи ракет, і ті, і ті базувалися на основі ракети Фау-2.